Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Нова тактика ракетних атак росіян. Чому ми пропустили удар?
Ё-моё, вот вторая.
Чотири дивних пуски рівно опівночі в понеділок. Що тоді промацували окупанти?
Прямо, скажімо, заходять з е, північного сходу, да, і заходять чітко з заходу, з Рівенської і Житомирської області. Час однаковий.
Комбіновані удари, модифіковані ракети наднизькі висоти. Чи стане протиотрутою нова партія П П О від НАТО?
Якщо росіяни хочуть нам показати кошмар, який нас має зламати, ми маємо показати кузькіну мать.
Ми детально проаналізували ноу-хау ворога і чим ми зможемо на нього відповісти. восьме липня, понеділок, на годиннику нуль годин нуль хвилин. З Оленії вилітають тушки, озброєні Х сто один. Дивно, випускають чотири ракети, які починають літати над нашою територією.
Якось ця нічна атака з використанням чотирьох ракет і стратегічних бомбардувальників, вона якось пройшла повз увагу. Буквально виходить за пару годин після відбиття попередньої атаки росіяни посилають нову хвилю, масштабну хвилю, понад сорок ракет.
Згодом стане зрозуміло, чотири пуски мали конкретну мету – промацати нашу П П О. Так росіяни шукають шпарини в нашій обороні. До нових маршрутів та місць запуску ракет додалися й нові аеродроми, звідки злітає їхня стратегічна авіація. Так днями була зафіксована передислокація кількох Ту дев'яносто п'ять М С до аеродрому Дягілєво, що у Рязанській області.
Це не базовий аеродром для цього типу літаків. От. Тобто росіяни, так би мовити, розширюють аеродромну мережу.
Зокрема, саме з цього аеродрому злетіли тушки, що пустили ракети в бік Полтавщини дев'ятого липня. Та повернемось у ранок восьмого липня. Десь в акваторії Каспійського моря російські рибалки фільмують, як повз них летять ракети Х сто один.
Ё-моё, вот вторая.
Це вже новий боєкомплект, не той, що був вночі. Менше ніж за годину ці ракети з касетними зарядами вже у повітряному просторі України. Щоб вони долетіли до цілі, росіяни прикривають їх, відволікаючи наше П П О іскандерами, кинжалами та цирконами. Київ здригається від вибухів.
Это четвертая, пятая.
Диви. Тупо що твориться, братан, дивись, тупо полетіла.
Кінжал раз, Іскандер М два, Циркон три, Х сто один чотири, Калібр п'ять. П'ять типів ракет, з яких дві гіперзвукові циркони «Кінжал», балістика «Іскандер-М» і два типи крилатих ракет. Це називається тактика перенасищення системи.
І всі ці ракети мають зійтися майже в одній точці. Як працює цей тактичний прийом? В чому складність для нашої протиповітряної оборони?
Циркон біла лінія, да, десять сорок п'ять. Х сто один у нас червона, приходить велика кількість з різних напрямків. Прямо, скажімо, заходять з е, північного сходу, да, і заходять чітко з заходу, з Рівенської і Житомирської області. Час однаковий десять сорок п'ять, десять сорок п'ять. Це об'єкти, швидкість яких відрізняється в п'ять разів.
В такий момент оператор П П О постає перед надважким вибором, яку саме ціль знищити, адже всі її одразу збити неможливо.
Пріоритетно працювати по балістичних ракетах, бо там час підльоту мінімальний. Якщо е, крилаті ракети, радари е, будь-якого комплексу бачать приблизно за сорок кілометрів, то балістичні ракети приблизно за двадцять п'ять кілометрів, і треба перебудувати пріоритети ураження.
Але ж по Охматдиту влучила не балістична, а крилата ракета. Ймовірно, це теж тактика росіян – змусити нас збивати балістику, щоб влучила крилата.
Плюс будемо відверті, що, ну, ви ж розумієте, що не жоден пуск зенітної ракети дорівнює збиттю цілі. І ти, відповідно, по інших цілях мог, міг почати відпрацьовувати, елементарно розрядитися, вони одночасно зайшли, не встигли перезарядитися.
Результат – одна з ракет зруйнувала під'їзд багатоповерхівки, ще одна впала біля пологового будинку і ще одна влучила у відділення Охматдиту. Ще одна тактика росіян – притиснути крилаті ракети якомога ближче до землі, щоб сховати їх від наших радарів. І якщо в тебе у повітрі не літає щось на кшталт Saab триста сорок або Боїнга Завакс з системою дальнього радіолокаційного виявлення і управління, тобі дуже важко виявити цілі, які йдуть так низько, кажуть експерти.
Наприклад, тут по руслу Дніпра намагаються запускати. Тобто ракета може з радарів, ну, з'являтися і зникати. І, відповідно, таку ціль важко, ну, є проблеми з тим, щоб її вести, і лише там на завершальній стадії е, польоту, вже перед заходом самим на ціль, виринає, її видно, і, відповідно, е, системи зенітно-ракетних комплексів, вони починають, ну, працювати от по ній в цей момент.
Швидкість ракети дев'ятсот кілометрів на годину. Час реакції виходить досить малий.
Відповіді на зміну тактики росіян дві – прокачка скілів наших ППОшників і збільшення можливостей для виявлення та знищення ворожих цілей. На саміті НАТО у Вашингтоні було заявлено про підсилення української П П О п'ятьма батареями «Петріот» і не лише ними.
Це будуть додаткові саме системи NASAMS. Ну, а те, що стосується, наприклад, того ж Айріс-Ті систем, то їх виробник, німецький концерн Діль, його як законтрактували у двадцять другому році, так, в принципі, все, що він виробляє, воно все просто в темпах його виробництва і надходить в Україну. Це дозволить нам ще ефективніше, ще більше збивати крилаті, ті ж, наприклад, крилаті ракети. Причому сподіваємося, що це нам дозволить їх збивати, як я вже казав, що не над містами.
Смертельна атака росіян показала, що ворог постійно вдосконалює свої методи, витягуючи по максимуму з тих можливостей, що в нього є. Українські оборонці теж намагаються знаходити протиотруту. Це показали місяці успішних операцій з відбиття попередніх атак. Але останні удари дійсно стали викликом для нашої армії. Ще одним викликом, з яким ми впораємось. Сергій Вендін, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.